Подія тижня. Що вас чекає на цьому тижні? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе, подивимося, що станеться з вами протягом цього тижня. Які події стануться. Ну, дивіться, чоловік, з яким ви спілкуєтеся на відстані, це просто спілкування, телефон, інтернет. Нарешті якийсь зробить такий серйозний крок у вашу сторону. Хоча довго він думав і довго йшов до цього кроку. Багато було, ви, напевне, не перший день, не перший місяць спілкуєтеся, багато було проблем, багато було розчарувань і багато було неправди з його боку. Але він, врешті-решт, наважиться на зізнання в своїх почуттях. Нарешті він наважиться. Хоча ви дуже довго чекали і вам важко буде прийняти ці слова. Ви дуже довго чекали на ці слова. І він нарешті наважиться. От попередній мій розклад, що я робила, чоловікові важко зізнатися в почуттях. Напевне, це прийшов той самий чоловік. Але врешті-решт він не захоче вас втрачати, як би важко йому не було, він все одно зізнається у почуттях. Тут не тільки зізнається, тут, напевне, і буде пропозиція. Так, тут буде пропозиція. Нарешті він розрушить лід між вами, таке якийсь буде більш активний і, ну, тут він в ваших очах, звичайно, що підніметься. Підніметься. Чоловік, який заслуговує на повагу. Так, тут буде пропозиція, він зізнається в коханні. Отака подія у вас станеться.